Друзі, привіт! До вашої уваги лот уцінка традиційного німецького жіночого та чоловічого одягу. У лоті 5 одиниць, одяг із натуральної шкіри. Це чоловічі шорти, жіноча спідничка та жіночі шорти. Уцінка через відсутність деяких деталей. Зараз роздивимось, це чоловічі шорти, дуже класні, із високоякісної замші, розмір 56, із браків це відсутність шнурівки позаду на штанцях. Шорти з бретелями, які регулюються та знімаються. Це такий нагрудничок, є кишеньки, виконані в традиційному німецькому стилі. Ось так виглядають позаду. Далі переходимо до жіночої спіднички. Це розмір 42. Так, ось така м'якенька шкіра. Із браку це відсутні шнурівки. Та троє жіночих шортиків із ніжної замші по розмірах 2,36 та 1,34. У них у всіх позаду відсутня шнурівочка. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!